Слава Ісусу Христу! Я хочу дати свідчення. Я дуже довго хворіла, в мене горло було дуже хворе. На мене боліло, дерло, пекло, постійно кашляла. Це продовжилося більше тижня. І я була в лікарні, і в якийсь час я ввечері відчула, що мені легко. Я перестала кашляти, мене перестало горло боліти, дерти. І я зрозуміла, що, напевно, отець Олег молиться, але я нічого не знала. І це наскільки мені легко стало, це все було пройшло. Потім другий день мама прийшла і мені говорить, що отець Олег молився. Я питаю, в якій годині? Якраз в такій годині, коли Олег молився за моє горло, це просто було чудо, явне чудо, і тоді мені стало набагато легше. І так само хочу дати свідчення про те, що я мала довгий час іжогу. Від всього, не з'їм, все, навіть не їла, все одно була іжога. Що би не з'їла, навіть водичку пила, і все одно була іжога. Я звернулася до отця Олега, щоб отець Олег помолився. Отець Олег сказав: здорово. І дійсно, я пішла, в мене пропала іжога, і це було так різко і несподівано. І я дякую Богу, дякую отцю Олегу. Хай отець Олег буде здоровий, хай Бог його благословить, бо тому що таких рідкісні священників наш отець Олег, і щоб він був святий.